Ми дім молитви збудували, старанно всі цеглинки клали. Впродовж років брати і сестри несли щоденно працю чесно.
Тут все з любов'ю будувалось, щоб ім'я Боже прославлялось, щоб жертви Господу горіли, серця любов'ю пломеніли.
Щоб йшли сюди молитись Богу, спасались від біди й тривоги, щоб тут родилась щира віра і до Творця свята довіра.
Щоб Слово Боже тут читали і правди Божої навчали, щоб люди істину пізнали, згори народжені ставали.
Щоб не обряди тут звершались, а душі з Богом зустрічались, щоб тут знаходили спасіння на кожному богослужінні.
Щоб молоді серця єднались і сім'ї нові починались, щоб дітки тут могли учитись, з дитинства Богові молитись.
Щоб всі духовно тут зростали і прихід Господа чекали, щоб тут плелись псалми хваління, подяка Богу за спасіння.
В новому домі молитви ми уже маєм зібрання, хай кожного Господь благословить і дає гідний плід покаяння.
Для всіх тут двері є відкриті, хто хоче з Господом дружити. Для цього тут молитви дім, щоб засіяло щастя всім.
Хай дім цей наповняється людьми, Слово Боже хай торкнеться кожної душі, вилий, Боже, щедро свої духовні дари, присутність Твою хай відчують всі.
Дай нам любові і сили смирятись, до Тебе, святий, поможи вподоблятись, Тобою кріпитись, у вірі зростати, Тебе, Батьку Небесний, благословляти.
Даруй помазання від Духа Святого, сповняй свою церкву силою згори, бо ми потребуємо наповнення Твого, і з уст, щоб лились слова подяки і хвали.
Благослови проповідників, що слово голосять, хай в нашому житті воно плоди приносить. Благослови хор, що благослові... благовійно співає, хай кожна їхня пісня небес досягає.
Молодь нашу Ти благослови, від гріха і зла їх збережи, щоб наші діти послух мали, а вчителі щоб добре їх навчали.
Дякуємо щиро, хто тут працював, хто будував і оформляв, усі зусилля прикладав, і дім Господній все ж зростав.
Ми дякуємо всім, хто кошти жертвував і своє серце відкривав. В нелегкий для країни час нехай Господь благословить в сто раз.
Ми, християни, Божі маяки, Господь поставив нас світи для світу, Христову правду нести крізь роки, людей любов'ю Божою зігріти.
За нашим світлом є чиєсь життя. Виконуймо обов'язки належно, освітлимо шлях людям майбуття. Нехай Христос є світлом, нехай Христове світло обережно.
Господь дає добро для нас усіх, щоб ми тут щедро розсівали, а коли прийде нагороди час, у небі, щоб врожай зібрали.
Будьте ви щасливі в Бозі, славте Його кожну мить, з ним ідіть ви по дорозі, хай вас Бог благословить.
Хай вас Бог благословить.